Привіт! Сьогодні ми з вами будемо виконувати з'єднувальний накладний шов з закритим зрізом. Відстань від підігнутого краю до строчки залежить від моделі. Від строчки до зрізу 0,7-1 см, від боку до зрізів 1-1,5 см. Відстань від краю тасьми до строчки залежно від моделі. Використовують для настрочування манжет, комірів, кишень, планок, з'єднання деталей кокетки з пілочкою, настрочування тасьми. Запрасовуємо одну сторону деталі виворотом всередину. Накладаємо її на іншу деталь, лице, лицева сторона та лицева сторона. Прокладаємо строчку, не забуваючи про закріпку. Припрасовуємо. Ось який шов вийшов. Лицева сторона і виворотня. Підписуйтесь та ставте лайк, залишайтеся зі мною.